Доброго ранку. Дуже сьогодні вітряно. Ось там табір наш. Тут ми вчора вечеряли, просиділи, може, до першої ночі чи до пів на другу. Десь тут недалечко має бути окоп з Першої світової. На мапі відзначається. Зараз спробую піти до нього. Це ось тут. З каміння. Таких окопів колись багато я спостерігав на горганах, коли йдеш ось таким камінням, дуже багато. В горганах його повно, то там багато цих окопів, якихось споруд з цих камінь. І тут такий самий, ось таке укріплення просто викладене з каміння. Ну, на мапі відзначено як окоп. Це свого роду просто укріплення кам'яне. Така якась позиція така. З Першої світової <laughs> тут лежить. Це прям аж не віриться, що його ніхто ніде не сунулося з тих часів. 100 років пройшло. Будемо потроху просинатися, піду будити напарника свого. Зараз поснідаємо, поп'ємо кави, швиденько зберемо табір і вирушаємо в ту сторону. Там на нас чекає Яйко Ілемське сьогодні. Ну і весь хребет. Там щось близько 5, по-моєму, гір. І по плану сьогодні десь кілометрів з 15 пройти, десь так. Прямо росте дикий щавель. Такий жорсткий трохи, але це щавель. Оу. Головне отаке не з'їсти. З колонією личинок якоїсь комахи. Що, як ти спав? Хроп-хроп. Комфортно було спати, не холодно?
Трошки з'їжджав, ні, не холодно. З'їжджав весь час вниз.
Да. Ага, в мене теж це єдина претензія, це те, що я постійно з'їжджав десь і доводилось поправлятися по 100 разів на ніч.
Угу.
А так було прям жарко навіть мені. Так, вчорашні пакетики чаю. Так будемо робити. Органіку викидаємо, а це сміття із собою.
Так ми захищаємось від вітру. Вітер страшенний. Я сьогодні буду їсти пюре горохове. Накришив сюди сушеного м'яса. Все кипить. Зараз ще кину овочів сушених. Віталь, що в тебе? Кускус з овочами. Теж накинув овочів. Його треба перемішувати ретельно, бо воно, це пюре, прилипає. Далі воно настоюється 5 хвилин і можна їсти. Я вже буду захищатись від вітру як можу. Зараз штурмовку одягну. Може, якось трошки затишніше буде снідати. Маловата ця порція. 53 грама лише. Треба хоча б 80. Але ти знаєш, смачне воно. Все, ми зібрані, вирушаємо. Застібаємо лямки і вперед. Вийшли ми з Віталем в термухах, бо такий вітрюган був, думали, на горбах буде холодно. Але тільки трохи пройшли, вже спекотно. Зараз будемо переодягатися назад футболки. Жереб тут прям потужний. Набагато вищий за людину. Скільки тут метра? 2,5 може. Це піднімаємось на Яйко Ілемське.
Тут також якісь залишки оборонних споруд. Отам ось така стіна, тут ніби бійниця якась. Такий краєвид відкривається. Вітряно капець. О, вже вершина. Вон вітер підходить до вершини. Ось тут вже вершина Яйка Ілемського, зараз доходжу. Але хотів показати ось цей хребет. Це, власне, хребет Аршиця чи Аршиця. І зараз ми проходимо весь цей хребет. Яйко Ілемківський, я його називаю, не знаю, як він там називається. Там 5 чи 6 гір. Далі там притулок має бути. Сьогодні по плану ми там ночуємо. Потім переходимо, спускаємось, піднімаємось знов на хребет вже Аршиці. Ось цей, який я показую. І там буде озеро Росохан. Пройдемо і десь на середині буде ще одне озеро, на ньому ми будемо ночувати. І по цьому хребту тут іде дуже гарний траверс. Ось такі видно схили, ось ці, ну як хребет іде. І це траверс буде ось так серпантинами траверсувати весь цей хребет будемо. Не по вершинах іти, там, я так розумію, навіть маршруту немає по вершинах. Всі ходять траверсом. Ну він доволі гарний, цей траверс, мені подобається. Я вже двічі там був. Все, вітер вже там мене зачекався. <clears throat> Піднімаюсь на вершину. Що ти медитуєш?
Дивлюся на вирубки і медитую.
Вирубок багато. Сьогодні погода дозволяє роздивитися навколишні гори. Бо коли я вперше був на Яйко Ілемському, то ми її просто в тумані пройшли. Не знаю, чи щось чути.
Оце гора Поганець, на яку ми йдемо. Наступна після Яйка Ілемського. Це я вже втретє на цьому маршруті. Перший раз був 4 роки тому, потім 2 роки тому. То 2 роки тому тут сніг лежав. Ось на цьому, там на наступному схилі ми прям з'їжджали на дупах по цьому снігу. В цей самий час. Це десь або кінець травня, або початок червня. Що ти зняв вже штормовку?
Ну все, зайшли в ялинку, тут вже не буде.
Да, тут буде вже затишніше в ялинках. Отам підйом іде, видно в жеребі прямо. Звідти ми спустилися. Це Яйко Ілемське. Тут показує, можна весь цей хребет траверсувати. Він називається Укерня, цей хребет. Але ми підемо, звичайно ж, по ньому прямо через кожну вершину. Це ми вже піднімаємось на Поганець чи Поганець. Оце, власне, і є вершина Поганця. По такому вся в жеребі. Ми спускаємось зараз, йдемо на ось цю гору. Це гора Укерня, в честь якої і названий цей хребет. Я думав, як же ж він називається? Укерня, далі там буде Безім'янна гора. І повертаємо на якусь там Сивулю Лолинську. Такий у нас маршрут зараз.
Ми тут з Віталем дискутуємо, чиї це залишки. Віталь каже, що це косуля.
Да.
Якесь дуже маленьке, як для косулі. Ну я не знаю, в мене нема здогадок. Заєць, я думаю, взагалі тут зайців нема. Може якась рись карпатська?
Да. Але рись теж більше би як косулька навалила.
<laughs> Мені здається, косулька має валити як коза.
Грошками?
Ну, це такі високоінтелектуальні бесіди ведемо.
Може якась лисиця.
Лисиця, до речі,
А лисиця що, теж така маленько навалить?
може бути. Хто знає, як валить лисиця. <laughs> Ні, хто знає, чи є це. Кажи, підкажіть, вирішіть наш спір. Ну воно якесь таке прям видно, що ну, травоядне.
Да, травичку щось жувала.
Клас, дуже гарний маршрут, приємно йти. Отримую задоволення від самого шляху. Погода нам не зіпсувала нічого. Зразу трошки вітер там, ну нереально він бісив на тому яйку. А зараз ми трошки так в жеребі йдемо, то клас.
Ну, прикольно, що цей жереб такий по груди не закриває огляд. Все одно хребти видно.
Угу. Та, дуже мальовничий масив цей Укерня. Це ми зараз на горі Укерна. Далі отам безіменна гора. Де вона? Ось. І з неї ми повертаємо на Сивулю. Забув як. Сивуля Лиленська, якось так. Отак виглядає вершина. Щойно тут гадюка грілася, прям така жирна, чорна. Поповзла туди. Фух, оце я злякався.
Вона теж злякалася.
Ну та, вона злякалася, тут прям лежала, грілася на стежці. І десь туди поповзла. О, тим часом ми вийшли на цю. Це яка гора? Безіменна, та?
Да.
На карті там просто висота є. І зараз ми звертаємо ось туди. Дуже кайфовий оцей маршрут. В гарну погоду. Суперово йти, насолода одна.
Невеличкі підйоми є, звичайно, спуски, але прям кайфово. Це стовпчик, певно, на ньому висіла табличка, що це Сивуля Лелинська, і ось то молода попереду, ось ця гора. Ми зараз будемо сильно вниз сходити, а потім десь там пообідаємо і будемо думати, що нам далі робити. Чи на Сивулю цю дертися, чи будемо її траверсувати, як минулого разу, коли ми тут були. Що скажеш?
Скажу, що затягує трошки під вечір. Хмарками.
Ну, спускаємося, обідаємо і там думаємо, що робити далі. Молода виглядає дуже загрозливо, не знаю, чи ми поліземо на неї. Потужна гора. Тут прямо як в горганах. Все в камінні, як камінь в лишайнику такому салатовому. Горганські краєвиди. Думали, пообідаємо тут.
Я вон є пів, але типу це рівно запарити десь дві мівінки.
Угу. У мене взагалі мало. Думали, поїмо тут. Десь там по траверсу ми вирішили не йти вже на молоду. По траверсу там є джерело, можна зганяти до нього, ну до нього 500 метрів. Це туди назад кілометр, щоб тут тільки пообідати і знов туди йти. То ми вирішили зараз сісти відпочити і вже піти, ну, по маршруту, і там, де буде вода, там і пообідати. Траверс молодої. От ми сюди і підемо. Кедровий заказник, там кедри походу ростуть. Все, перепочили трошки, познімали черевики, ноги відпочили і рушаємо. 500 метрів і ми будемо біля води. На цих траверсах такого роду позначки. Вже не маркований маршрут фарбою, а просто такі стрічки прив'язані. Гарний траверс. От ще одна. До речі, може хто не знає, що таке траверс, то це коли не через гору лізеш на простець, а навколо гори. Навколо гори оце траверс називається. Як ти думаєш, що це, Віта?
Не знаю.
Да.
Якесь опалене. Це що?
Воно виділяється.
Ну а чому опалене? Це ж фактично молода. Це ми траверсуємо, йдемо сюди, потім так огинаємо її навколо проходимо. Оце її ніби підніжжя там, і отам десь сама вершина. Тут також таке. Ну ясно, що щось тече з неї, а чому воно чорніє, як опалене? Що це таке? Якийсь віск, чи що це? Ну реально опалене якесь. Я не розумію нічого. Може це якось хтось запалює. От з цієї сторони теж є ця смола. Але вона не обгорівша. Може це якось люди для чогось його обсмалюють, я не знаю. А тут прямо як джунглі якісь. Така рослинність цікава, непритаманна Карпатам.
Такі обгризані. Шарти вон далі ще.
Угу. Може це білка якась.
Да, білка. Жук там такий мох, типу він раз, раз, раз і в мох заліз. Я його палкою витягую, він за секунду назад. Там маленький
Це Віталь про жука чергового для своєї колекції. Ось потічок. Маємо воду і будемо ось тут обідати. Гарне місце тут для споживання їжі. На обід ми вирішили сьогодні мівінку парити собі. Я хочу запарити в такий пакет, але він доволі вони малі, тому я буду по одній мівіні в кожен пакет.
Я знизу рукою.
Тому в мене буде такий дві тарілки. Віталь теж мівіну, але додав туди овочі всяких сухих. А м'ясо додаєш?
Я собі прикусочку.
Ось тут є або чайну смолу можемо попити ось ці квадратики, або ось це пуер розділити на два. Що хочеш.
Давай правильно. Не знаю, що таке чайна смола.
То давай розломуй. Це з трояндою, до речі, він має бути.
Угу. Я воно теж гаряче.
От знову на смереці. Якесь чорне випалене.
Та це смола чорна виходить. Просто таке місце, де чорна смола виходить.
А чого воно опалює навколо все? Ніби обгорівше. Це не просто смола тече чорна, а воно прямо обгорівше і ніби вгору завуглене, ніби воно загоралося, знаєш.
Підпалював.
Ти думаєш, хтось ходив та й підпалював? Може, але для чого це? Це якась...
Весело так
Ха. Що це з деревом? Прикол, да?
Кора така ніби перемотана.
Все, пішли. Яйко Ілемське. А, так вже трохи привтомилися. Довгий, довжелезний цей траверс. Нам ще приблизно хвилин 20 лишилось іти. Все, ми на потрібній нам полонині. І десь отам ця хатка знаходиться. Притулок. Що скажеш, Віта?
Ура!
Коротко і ясно. Ура! Ми вже трошки підзамахалися. Наче і 15 кілометрів не дуже багато йти. Але якось, ну, дає втома вже про себе знати. Зараз прийдемо, ще трошки світлового дня, десь півгодинки є. Там є потічок, такий добрячий. Покупаємося зараз і будемо облаштовуватись в будиночку. Тріумфальна арка. Поки що.
Ботанічний
Майже дійшли. Яйківський. А вон і будиночок потрібний нам. Сподіваюсь, там відчинено і нікого нема. Тут є де вогонь попалити. Може, сьогодні ми цим займемося. Вода отам внизу. Що там, закрито? Ха-ха-ха, є хто дома? Ось. Ого, тут буржуйка, дивись яка. Тоді такої не було, Вітер.
Ну, не було, бач, там з шампурами, з усім готові їсти.
Ну, прям така потужна вже, зварена. Тут кайфово, нари тут можна чоловік 8 спати, мабуть. А може ні, 6.
Ну так 6 і спали минулого разу.
Угу. О, сокира є. Притулок під яйком. Ну, нам буде затишно, тут однозначно. Навіть є якийсь ізоляційний матеріал тут. Ось такий макава тут є, вітер. <laughs> Ролтон. Гороховий суп, журнал є. Опа, щось напишемо. Так, це... Є спіралі від комарів. Сковороди. Газові балони, якась аптечка мінімальна. Прикинь, вітер. Свічки є. А, це що? А, це цукор в банці, щоб миші не добралися. Чай чорний. Туалетний папір. Атоксіл гель є навіть, прикинь, сорбенти. Є протизастудний з парацетамолом. Ібупрофен, ну таке. Повна аптечка. Прям запарились. Люди залишали, що могли. Всякі соуси, згущене молоко. Я дивуюсь, як це все миші не поїли. Дикі мандри. Все, йдемо купатися. Отут зараз будуть народні купання. Є для цього рушничок, мило. Все, гайда. Що там те сьогодні на вечерю буде? Що це?
Пюре сочевичне з курки. Курки 1,5%. Ні, 3,5.
У мене мамалига з грибами. Я знаю точно, що це смакота. Так показую, ніби це реклама. Це зовсім не реклама, бо ця фірма, вона просто найдешевша, тому я її беру часто. Ну що, гайда кип'ятити.
Вітер здуває, звісно, не давай.